Ну що, вітаю вас, друзі, і всіх, хто дивиться моє, мій канал, моє відео. Це моя, друзі, перша рибалка у Напслі у 2025 році. Переїхали ми. Звісно, приїхав я, я вже пізно. Вже люди давно тут рибачать. Ну, не було змоги. Так що будемо рибачити, будемо пробувати, що у нас тут вийде. Поки я пройшовся по берегу, дивлюся кругом тихо пока. Нічого, будемо сподіватися на ніч. Що, пройдемо, подивимось. Тут мій внук Богдан Рибачив водя попривестій наших підписників. Всіх хто дивиться наш канал. Чоловік тут рибачі. Ага. А я покасив тут прикопав місто, звісно, мілкувато. Ну нічого, будемо пробувати. Красонцевич. Тут видно похлівка була. Закинулися, настраївся. Перейшов на друге місце. Будемо пробувати тут ще. Ну поки ще покльовки не було. Давай. Бо. А ну я на камеру його. Хорош, хорош карасик. Андекей. Ловки. Ловки. Молодец. А він дуже довго висів. Да. Ну он не дійвало, але просто тягало. Поняв. Ну нічого, вже в тебе двоє, двойко є. І на що ти впіймав? На переловку. Понятно. Молодець. Так, мать, треба перекинути поближе. Що сюдакувату закинув? Богдан накачав матрасик. Запихаю, дай упала палаточку. Так, ми обустроїлися. Давай. Пойдемо глянемо, що тут у сусідів, у рибаків, що тут робиться в них. Добрий вечір. Таксі, таксі, не заказував таксі. Так, на дворок. Це мені на опорі, що він пройшов на червяку, коли я тягую. Хто мене на червяку ходить? Як тут у вас успіхи? Мертво. Вода в полах Ваня, ну як тут воно? Розказуй. Підсока сухо, дивіться. Оце рибаки тут м'ясні сидять. Привіт. Хоч що ти? Оце і все. Що там, карась? Карась і кара. Окунець. Понятно. Не густо, короче. Ти тут цілий день? Зут приїхав с коти. Понятно. Півчетка. Да. Внук і в мене тут трошки цей, хоч два карася піймав. А в мене ще поки. Поки-поки. Ну нічого. Пішли. Вот так цеть. Веселишь без, да будем. Щас піджалиться. Тише нажалиться. Левинки відварим. Перемішає, буде саптика. Левинку свіжаную. Вот так. Приятно аппетит. Спасибо. На жире в одну удочку, горошинку поставив. А тут у мене черв'ячок стоїть з опаришем. На Напуфіки пробував щось, але мені не подобалося. Хай буде так ще. Це полетяли. А ми вечері готуємо. А тут і стіні водять яму. Ух ты, хороший бан, дайте, дайте. Рушка бань красавица Головень! Це головень? да. Опа, це голови. Да. да. А ну, ехі. Красавица. Это голубень. вот. Фото. Давай сейчас. Все. О, карасик. Карасик попался хорош. Бродяга. Хорош, бродяга. Так. Есть. О, старинка хорошая. Опа, внутрішня покльовочка. Все, перенаживляємося, беремо грошинку, ловимо на горох поки. Поки так. Так, кромушечко, Забиваємо і закидаємо. Карасик, карасик. Маленький, ну що ж, який є. Маленький карасик. Де Та це такий? Лодушковий. Лодушковий. хочешь сейчас ножей и червячком. так пора и перекинуть бобыри, <laughs> бычки, <смех> <В> садок, оп, <смех> пошло. <смех> mm Хороша плотвина. Плотвичка. Ліка. булка. Хоть на почень есть, хоть на почень є, Мама. нема пока, да? так. Ну, такой день же есть. Так. Мире бачок спеть, понятно. Ну як, бобчик? успіхи. Два караси. Два карасі? Таранина. Карасі таранина. А і бобири, ну це бубер, це понятно. Печок той. А де та машина була? Оце отут прямо рядом. А як він біг, а як вона тут туди стрибала? Оце отак вона й пішла прямо. Йоперний болі. Що води на метр менше, ніж положено бути. Це мінімум або й більше, чим метр. Ми тут ловили ось. Ось ну, тут сиділи в тому году. Так, да, звісно, з водою в цьому году. Все, так. Щита й нема. Тут така ну, і така рибалка. Раск на червячка. Невеличкий, ну и на том спасибо. Что, наживляем червячок? З крупніший брав щось, мілковатий. Карасик бере, звісно. Ну, який є. Так, прогулявся, подивився. Мать, треба перекидатися. Перекинути і підрахувати. Карась. карась карась. Жаби розпіванці. Щось на одну вудку, покльовка, на другу покльовка і все. Карасик. Карасик, карасик. Что и там клеячишь? Так, а тут что? Не мне ни, никого. Да. Так, ладно, давай себе наливай. Чайку попили. Підемо зараз Насті перевіряти, Дивіться. Головень. Головень попався тільки трохи. Ага. Якраз камеру батарея сіла. Нічого. що ти сцепив? Карасевич. Оп. Іди сюди. mm Душнулись карасики все. Нормальные карасики. В садочек. Наживляемся. Бажаю, идти червячок. В данный момент. В данный час. Ну, бажаю, значит. Сейчас буду им червячок. Все ну, не ставлю, только на червячок. У них бажание. В данный час. Да ну, хай будет и так. Ну що, друзі, на цьому будемо закрачувати ми свою рибалку. То я можу сказати, рибалко і задоволені, це моя перша рибалка. В цьому буду так задоволені. Риби наловили, небагато норму піймали. Оддихнули, посиділи. Це було просто чудово. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До скорої зустрічі.